У народний дім у місті Червоноград, що на Львівщині, Уляна приходить тричі на тиждень. Тут вона допомагає своєму балетмейстру викладати українські народні танці наймолодшій групі. Починаються заняття з тренажу та розтяжки. Уляна є учасницею колективу вже дванадцять років та планує займатися танцями і надалі.
Я хочу поступити в місто Рівне в університет культури та мистецтва. І тому зараз я приходжу і викладаю в самої молодшої групи. Ну, тому що мені це подобається, я це люблю.
У репертуарі ансамблю танці, які репрезентують різні куточки України і навіть народи світу. Колектив існує вже п'ятдесят років і тридцять п'ять з них носить звання народного. Керівник ансамблю Людмила Прібега викладає танці вже близько п'ятнадцяти років. Вона продовжила справу своєї мами, яка теж була хореографом. Щоб навчити танцювати, до кожного потрібно мати індивідуальний підхід.
В колективі займається зараз понад сто чоловік, чотири вікових групи від шести до дев'ятнадцяти-двадцяти років.
Найбільше дітям подобаються сюжетні танці, не так по виконанню рухів, а можливості проявити себе ще як акторів. Колектив має свою костюмерну, де більшість костюмів шили власноруч. Після виснажливих репетицій та підбору костюмів танцівники виходять на сцену, де демонструють свою майстерність. Анна Середа, Могилянська школа журналістики.